Чай на передову. Тетяна Вознюк з Рожища готує чаї з лікарських трав. М'ята, ромашка, чебрець, меліса, липа, чорнобривці, лаванда й багато-багато іншого, аби військовим було смачно й корисно.
Звичайне листя смородини. Я обірвала всі свої кущі, сусіди мені зносили, ми все сушили.
Зараз жінка буде більше готувати протизастудних чаїв, адже на носі осінні холоди. Хоча, каже Тетяна, не хоче думати про те, що війна затягнеться.
Тільки почалася чорниця, зразу ж сезон. Оце от, бачите, як висушені ягідки додаються для кольору, для аромату.
До слова, спершу жінка готувала чай для себе, потім для знайомого військового, а з початком повномасштабного вторгнення вирішила масштабувати справу. Правда, до кінця не знала, як спакувати чай так, аби його можна було заварювати на передовій.
Це все час, це все затрата часу, затрата енергії. Я розумію, що в хлопців часом немає там лишньої хвилини сходити в туалет, чи поїсти, чи поспати. Ще вони будуть займатися тим всім цідінням.
Тоді з'явилася ідея з чайними пакетиками. Зроблені вони з льону. Військові, каже жінка, заварюють кілька пакетів у великому казанку. Потім розливають у пляшки для води і відвозять на передову.
Не солодять. Каже, тому що від чаю солодкого і від кави дуже хочеться потім пити. А від липи і ще з м'ятою, вона така трошки прохолодна, зовсім не хочеться пити. І вони відводять його на нуль туди, де немає води, немає, ну не можуть ті хлопці там собі нічого приготувати, чаю, кави і отак.
Основна перевага Тетяниного чаю – його натуральність та неймовірне поєднання смаків найрізноманітніших польових трав та ягід. Тож магазинний чай уже не зрівняється.
Аромат того листя – це взагалі навіть не... Я вже після цього навіть чаю не купую. Зовсім не те. Таке враження, що в купованому чаю нема, <laughs> тільки якесь листя і сміття.
Інгредієнтів, щоб смак і запах були неповторними, жінка не шкодує.
Тут є липа, смородина листя і смородина ягоди, ягоди чорниці, польова м'ята і шкірки з мандарина і лимона.
Готуючи чай для військових, Тетяна відправляє не лише сам готовий продукт, а й емоцію та енергетику.
Ті люди, які відсилають борщ, тушонку, тепловізор, машину, вони вкладають величезні кошти, і це дуже треба їм там. Ну, чай дай чай, там попив чаю чи не попив чаю, можна без того чаю, в принципі, обійтися. Але коли ти посилаєш цю енергію, ти ж вкладаєш туди душу, я там сушу його, дрібню його, складаю, я думаю. Чоловік мені каже, що ти бубониш? Кажу, а я заговорюю. Молитва за українського солдата, псалми, всяку позитивну енергетику ти в той пакет вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш.
Чайні пакетики Тетяни вже побували у Бахмуті, Покровську, Соледарі, Краматорську та інших населених пунктах. Жінка буде продовжувати робити їх, адже військовим напої дуже сподобалися. Мабуть, не лише через смак, а й тому, що зроблені з любов'ю. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Таким повинні займатися люди.